Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу фарисеї, почувши, що Ісус закрив уста садукеям, зібралися разом, і один з них, законовчитель, запитав, випробовуючи його: Учителю, яка найбільша заповідь в законі? Він же сказав йому: любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. Друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Обходячи ювілеї в житті цілої церкви, історії спасіння, але так само ювілеї, які ми кожен обходить, відзначає свій, ми маємо чудову нагоду черговий раз подякувати Господові за все, що отримали від Нього. І ювілей – це не є один-два роки, це є певний якийсь період. І, звичайно, що таких людей, певних подій, благодіянь Господа, звичайно, є щораз більше і більше. Говорячи про ювілеї з такої біблійної точки зору, ми знаємо, що в Біблії немає ювілеїв 25 років, 15, 10, 20. Є саме ювілей 50 років, який наступає після того, як 7 разів перемінилися якби череди по 7 років, тобто відбулося 49 років, і після цього наступав цей ювілейний рік. Чому не можна було його робити частіше, наприклад, що 10 років, що 20 років? Треба сказати, що всі умови такого ювілея в Старому Заповіті, про це говориться, вони були дуже складними. І так виглядало насправді, що людині в житті, так класично будемо говорити, припадав якийсь, принаймні в свідомому віці, припадав тільки один ювілей. Тільки один ювілей можна було пережити свідомо, і всі ті обов'язки або привілеї, пов'язані з ним, можна було пережити свідомо, виконуючи, знову ж таки, певні обов'язки з цим пов'язані. Святе Письмо практично в одній тільки книзі так багато говорить про це. Це є книга Левіт. І це книга, в якій ми дізнаємося про це значення. Але я не буду, звичайно, всього повторювати, що з чим є пов'язане, але найголовніше, це був такий час, коли треба було пробачити. Коли хтось був в чому щось винен, і тут ми говоримо не якісь малі суми грошей, але, наприклад, хтось не виплатив до кінця за землю, людина відпускала цю річ. Люди готувалися до цього насправді року, і Святе Письмо, так само згадуючи тих людей, які використовували ювілейні роки для того, щоб наживитися або щось, наприклад, вирішити для себе, це було великим гріхом. Але тоді, коли була можливість з цього користатися, начебто сам Божий закон давав можливість.
Це був такий час, коли треба було поставити на перше місце все ж таки бідну людину, потребуючу людину, людину, яка не мала можливості сплатити, не мала можливості зробити щось, що було понад її сили, і тоді за наказом Господа йому все пробачалося. Це був складний рік, бо хтось мав дійсно зробити такі кроки, пробачити, відпустити. І найголовніше, і тут для людини і заможної, і людини бідної, і перш за все, звичайно, ходило про цю другу, тобто про бідну, завжди є можливість все розпочати з білої картки, тобто з нової сторінки. Практично те саме, того самого навчає Господь Ісус у Новому Заповіті, коли в Євангелії від Луки Він говорить про те, що крім всього іншого, проголошення, зцілення, Господь, наш Бог посилає Месію для того, щоб Він проголошував рік благоприятний, цей рік ювілейний, можна сказати, рік, в якому відбувається оце спасіння, відбувається оце велике пробачення. Цей рік, насправді, він продовжується і до сьогоднішнього часу, бо всі ми стали учасниками спасительної місії Ісуса Христа, і кожен, хто приходить до Нього, хто сьогодні Його визнає своїм Господом Спасителем, хто приймає Його як головний сенс життя, отримує таку благодать, яку не може отримати в жодній кредитній спілці, в жодному банку, навіть у приятеля, який буде розраховувати, звичайно, на ці великі кошти, сьогодні немає, так часто не говориться про це, але у Бога отримує оце велике прощення. І з Господом має можливість розпочати саме сьогодні, тепер, розпочати все з білої картки. Так Господь підвів мене, що так само маю такий час, час, коли маю в певному сенсі розпочати все з білої картки, не змінюючи нічого навколо. Тобто залишаючись на своєму місці і ділюсь лише тим словом з тими, хто, можливо, вже пережив такий ювілей або готується до цього ювілея. Особливий час, коли Господь дає нам якусь особливу благодать і по-особливому говорить, що Він є близько, по-особливому говорить, що хоче в цій білій картці, на новій сторінці нашого життя, хоче бути із нами.
Для нас всіх так насправді цей рік є такою певною новою сторінкою, бо сьогодні так в певній розмові з певною особою черговий раз почув нічого абсолютно нового, що ніхто і ніколи не вчив нас жити під час війни. І так, багато із нас опинилися в цьому часі, переживаючи, можливо, певний страх, можливо, паніку, але потім поверталися до певних фундаментів і говорили: ні, потрібно далі жити. Ні, потрібно, однак сьогодні вибрати якісь найголовніші речі. Тобто і в цій ситуації може задіяти Господь. Чи він може задіяти над безвір'ям? Чи він може задіяти над безнадією? В першому читанні з Єзекіїла ми почули, як Господь посилає пророка для того, щоб він пророкував над кістками. Що він пророкував не над одною чи другою кісткою, тільки над цілою долиною кісток, над тим місцем, яке, принаймні зовнішньо, втратило надію. Там, де ми можемо сказати, що вже відбулися якісь певні процеси, і зворотньої дороги вже абсолютно не буде. Так сказали люди. Так сказали люди, які знають життя, і які знають, які знаходять, наприклад, кістку, і вони кажуть, це рештка, це все, що залишилося після тої чи іншої людини. Але Господь приходить і говорить, ні, все може бути по-новому. Ми, звичайно, зосереджуємо сьогодні нашу увагу над тими, хто віддав своє життя на захист нашої держави, хто загинув внаслідок обстрілів, хто, звичайно, не обирав цієї смерті, ба, з другої сторони, а хто обирає день смерті? Ми можемо подумати і зупинитися тільки над людьми, які помирають на тілі. Але ж ми знаємо, навколо нас інколи може бути так само дуже багато людей, і ми можемо опинитися на такій долині кісток, де люди помирають духовно і помирають щодня. Люди втрачають надію, а люди втрачають взагалі якісь бачення завтрашнього дня, бо спробували одне, друге, третє, сьоме, і нічого не допомогло. І люди склали руки і говорять, тепер вже все. Але тоді саме входить Господь в цю безнадію і пропонує життя абсолютно нове. Не те, яке людина собі обирає, не те, яке людина може собі вигадати і бути сценаристом, тільки сам Господь пропонує оце постійно нове.
В певних моментах життя, в таких важливих моментах життя, ми задаємо собі запитання, що тепер найголовніше. І навіть 24 лютого кожен із нас задавав ці запитання, що тепер найголовніше, над чим треба тепер зосередитися, що можна відкинути, а що відкинути неможливо. Це є певне запитання, яке прийшло до Ісуса від вчених в Писанні, які шукали в ньому, можна сказати, такому дірки в цілому, які шукали в нього слабкого місця, і які запитуються його, яка заповідь є найголовнішою. З однієї сторони, ми можемо побачити тільки екзамен. З однієї сторони, ми можемо побачити тільки людей, які мають певні змагання у такому так званому релігійному спорті. Хто кого може поконати. Бо вчора Ісус закрив уста садукеям, а сьогодні виступили фарисеї і будуть зараз змагатися. Але насправді подивимося на цей запит, який був даний Ісусові, подивимося дещо ширше в духовному такому змісті. Якби сьогодні такі фарисеї, вчені в Писанні, або, наприклад, інші люди, яких ми зустрінемо десь на вулиці, задали нам за таке запитання, що для тебе є головне? Що для тебе є найважливіше тепер? Яка заповідь для тебе є найголовнішою? Христос, не вагаючись, відразу відповів. Він згадав про заповідь любові і сказав, що сьогодні нічого не змінюється. Під час нашої з вами розмови нічого не змінюється. Під час, коли ви, люди, мені, Богу, ставите такі запитання або робите такий іспит, нічого не змінюється. І ми продовжуємо. А тоді, коли настає війна, продовжуємо. Згідно слів Ісуса, нічого не змінюється. Тоді, коли обставини життя є сьогодні надскладними, нічого не змінюється. Коли є сьогодні, ми вчора були такими білими, пухнастими, навіть, можливо, ворогів в своєму житті не мали, а сьогодні, маючи ворога, нічого не змінюється. Заповідь любові завжди залишається на першому місці. Є сьогодні певні тренди в нашому суспільстві, коли люди говорять, нічого не пробачимо, нічого не забудемо. Так, сьогодні нам це дуже болить. Сьогодні, коли наша земля кривавить, ми начебто не можемо мислити по-інакшому. До того моменту, коли підходимо до Євангелія, а воно ще раз і ще раз вторить, нічого не змінюється. І, можливо, колись прийде той час. Прийде той час, та ми так підкреслюємо, говоримо цього справедливого миру, коли хтось подасть нам руку і попросить пробачення.
І ми знову повернемося до цього Євангелія. Нічого не змінюється, треба любити. З чим це буде пов'язане, що треба буде зробити для того, щоб був цей справедливий мир, для того, щоб ми насправді захотіли пробачити. Ми розуміємо, що довга дорога. Сьогодні ми просимо Господа, щоб Він охороняв нас, охороняв нашу державу, охороняв наших захисників, людей, які вмирають щодня на лінії фронту або часом навіть в глибині України. До цього маємо дійти. Але маємо мати собі оцю свідомість, що нічого не змінюється для Бога. Для Нього немає щось, що втратило значення. Ці слова задавали Ісусові люди, які завтра віддадуть Його на смерть. Чи знав про це Ісус? Чудово знав. Він знає так само кожного із нас. Він знає наше осягнення, він знає тим, чим ми пишаємося. Він зі своєї сторони може сказати, ну, це не є ж таке велике. Але він так само знає, чого ми і варті. Він знає, що ми що можемо зробити. Якщо ми будемо шукати в різних галузях нашого життя, насправді, що можна зробити, в чому можна так проявитися, щоб бути спасенними, він знову скаже сьогодні, перша заповідь – це заповідь любові. Перша заповідь любові щодо Бога, це на першому місці, і щодо ближнього. Так, під час цих останніх півроку ми насправді дуже багато робили так званих добрих вчинків, але я сьогодні так питаюся кожного із нас, чи всі вони були зроблені з любов'ю? Чи навіть гуманітарна допомога, яка збиралася, чи служіння певні, які провадилися, чи всі вони були наповнені любов'ю, такою, автором якої є сам Бог? Ці складні запитання потрібні кожному із нас, щоб пережити цей рік, пережити цей час, який дав нам Господь, цей час такого Його дії. Це такий кайрос, час, в якому діє Господь, час спасительний, час, в якому Господь переміняє нас. В мене є сьогодні ця ювілейна дата. Для всіх нас тепер є час цієї війни. У цілого світу є сьогодні час передивитися, на чому стоїть цей світ, передивитися, чи завтра він буде стояти, якщо ми порушимо певні заповіді, якщо ми порушимо певні закони і правила. Але нехай для нас знову повертається те слово, яке сьогодні забираємо з сьогоднішнього Євангелія, що на першому місці завжди залишається любов, діюча любов, тобто не на словах, а насправді на дії. І хочу остатнє вже зазначити, що Христос міг би сказати, навіщо ви мене питаєтеся? Я краще за вас це знаю, або ви самі знаєте. Але Христос відповідає словами, а потім ділом, тобто цілим своїм життям, навіть віддаючи себе за інших.
Який це урок для кожного з нас? Отримати запитання і відповісти на нього. Відповісти цілим своїм життям. І нехай Господь нас сьогодні цьому вчить, а завтра буде нашою силою, щоб можна було це виконувати. Амінь.